Добрий день, малятка! До нас завітали весняне тепле сонечко і пропонує нам послухати, хто так гарно в лісі співає. Так, вірно, це співають пташки. А скажіть, дітки, як ви гадаєте, коли так весело щебечуть пташки? Так, вони так щебечуть навесні. А взимку ви чули пташок? Звісно, ні. Тому що взимку вони від нас відлетіли у теплі краї. А навесні птахи повертаються додому, тому вони так радісно співають і для дорослих, і для малят. Подивіться, ось перелітні птахи. Давайте з вами їх пригадаємо. Ластівка, журавель, зозуля, соловейко, лелека. Давайте ще раз повторимо. Отже, ластівка, журавель, зозуля, соловейко і лелека. Дітки, сонечко пропонує пограти у гру, якої пташки не стало. Будьте уважні.
Ластівка, журавель, зозуля, соловей, лелека. А зараз закрий очі і скажи мені, якої пташки не стало? Готовий? Подивись уважно, якої пташки не стало. Правильно, журавля. А тепер поглянь, якої пташки не стало? Вірно, лелеки. Ну а зараз якої пташки не стало? Подумай, будь ласка. Вірно, зозулі. І ще раз поглянь, якої пташечки не стало. Так, вірно, ластівки. А зараз якої пташки не стало? Вірно, соловейка.
Молодці, малята!
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.